Дорога молодь нашої дієцезії і не тільки молодь цілої України, щиро запрошуємо вас двадцять третього липня на зустріч молоді, яка відбудеться в
В Павшині. Ми запрошуємо вас пережити день з Богом і з нами. У нас є для вас великий сюрприз. Це є неймовірний гурт прославлення, гурт «Кана».
До тебе, мій Боже, душа моя кличе, до тебе я йду вві сні.
Віримо, що це буде прекрасна нагода нашої зустрічі з Христом, котрий є воскреслий, це неділя буде, тому хочемо, щоб ця зустріч була на Його славу і для нашого духовного зростання і зустрічі один із одним.
Чекаємо вас. До зустрічі!
До зустрічі!
На-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на.